При бесіді з, з ним ну, він не підтверджував мені ці факти, що він там був якимось охоронцем чи ще чогось. Віталій Петрик, так, нещодавно був представлений, призначений моїм заступником. З ним я знайомий ще за часів юнацтва, мабуть. Ми з ним знайомі по лінії спорту і деякий час підтримували відносини. І навіть працюючи там, він коли працював в Києві, ми з ним тримали зв'язок. В ході розмови він виявив бажання працювати в Херсоні. Я знаю, що він працював деякий час там в тій команді, однак щодо там питання, що він якийсь охоронець чи родич, я вперше взагалі про це почув там чи побачив, прочитав зі ЗМІ. Так, він працював у патронатній службі, забезпечував юридичний супровід. За ним закріплений департамент правового забезпечення, ряд комунальних підприємств, за комунальну власність в тому числі буде відповідати.